Давайте подивимося до кінця літа стосунки чоловіка і жінки. Загалом такий розклад. До кінця літа. Ми зараз будемо шукати, шукати, відповідно, і чоловіка, і жінку, і що між ними саме головне. А жінка у нас отут. Дивимося тоді, що випало ближче до неї. Три карти. Дивимося, що між вами. Що між вами. Е, дивіться, може бути, <laughs> цікаво, може бути от зустріч, яка наче е, ви як не зрозумієте, що це, кстати, до речі, зараз йде про майбутнє все-таки, про майбутнього мужчину, ви ще можете навіть бути незнайомі. От знаєте, відбудеться зустріч якась, але центр в нас така карта тиші, тобто ви не зрозумієте, це взагалі для чого була зустріч. Це в нас буде майбутнє чи не буде майбутнє. Тобто, знаєте, така як пустота всередині наступить, і ви будете в таких думках цікавих, як ніби вам треба буде побути на самоті, в тиші, заспокоїтись, зрозуміти, тому що щось така приємна зустріч буде, розумієте, яка може дати потім новий, новий виток такий, да? Тобто нова сторінка ваші, ваших взагалі стосунків з чоловіком. Можливо, ви такого чоловіка ще не бачили, можливо, він прям вас зачіпить. Отак от може бути. Тобто якийсь новий мужчина, нове знайомство, яке може стати новою сторінкою по дитині. Ну, тут треба дивитись, в принципі, на великий-великий розклад і індивідуально, тому що дитина по-різному може відіграватись, це може бути, е, наче легкість, в яку ви входите, може бути нова сторінка вашого життя, а, а може бути, знаєте, як така дитячість, просто якось класно поспілкуватися, потім один одного пізнати. Але в будь-якому випадку це якась нова сторінка, але будьте готові до того, що ви після першої зустрічі якось не зрозумієте, що відбувається, і вам треба буде побути на самоті. Ну, от так от показують нам карти. Так, майбутнє в стосунках дивимося. Дивимося. Майбутнє в стосунках. Шукаємо чоловіка і жінку. От наша жінка. І аж, о, тут чоловік. Біля нього тоді, від нього ми зліва кладемо три карти. Змія в нас вийшла на передній план, вона центральна. Зараз подивимося, чому.
Е, дивіться, е, тут мені більше йде мужчина, якого ви знаєте. Він важливий для вас мужчина. Він для вас важливий мужчина, але дуже цікаво мені зараз так йде, що ви все-таки відчуваєте від нього підлість або є суперниця. От він вам дуже подобається, він може вам сто раз подобатись, але є особа жіночого роду, яка все це як ніби портить. Або він себе веде якось так слизько, ви наче не розумієте, а він взагалі один чи не один, або ви чітко розумієте, що суперниця є, але точно якась йде нечистота і незрозумілість по змії. Подивіться, яка вона тут шикарна, ця змія в цій колоді. Прям одразу від неї якась віє небезпека. І це дама, це дама хрестова, тому це завжди якась жінка. І е, знаєте як, ви все-таки оберете себе. Більше отак мені йде. От ви обираєте себе по сонцю, я хочу так, і ніяких суперниць, і м, який би ти хороший не був по ключу, да, ти такий класний, з тобою добре, з тобою є про що поговорити, можливо. Є ще якісь фактори, які впливають на те, що вам він подобається, да? Це від зовнішності, будь-який фактор, тобто якась ключова особа все-таки важлива для вас. Але не настільки, щоб бути разом і переходити через когось заради щастя. Тобто ви та людина, яка не буде будувати щастя на чужому нещасті. Отак я вам скажу. І ви більше думаєте про те, тут більше включається его ваше особисте, як я хочу, так буде. Я хочу щастя, я просто хочу спокою. От бачите, яке тут сонце. Я от хочу просто спокою, щастя, насиченості, коли все легко і просто, а не замисловато. Отак от, виходить, вам показую. Так, дивимося ще до кінця серпня. До кінця серпня стосунки. Дивимося. Що там у нас проситься у нас? Ага, просяться лелеки, зміни. Зміни просяться. Дивимося. Дивимося. Шукаємо чоловіка і жінку. Чоловіка і жінку шукаємо. Що між ними? Так, тут між ними дивимося, що. Другий розклад, центр знов змія. Центр знов змія, і от наші чоловік і жінка. Дивіться, що може відбутись.
А, може відбутись е, хвилювання емоційні на рахунок мужчини. Чимось чіпляє, щось думається про нього, може снитись. Може снитись він. Але є оця змія, яка по центру, вона говорить про те, що як мінімум є якась суперниця або ситуація сама не зовсім чиста. Ви е, розумієте якусь небезпеку з цієї сторони, як мінімум. Тобто відчуття таке неприємне, слизьке. Це може бути жінка-суперниця, це може бути навіть мама чоловіка, до речі, може бути. Це якась жінка не дуже приємна вам. І в цій всій ситуації у вас виникають отакі от е, почуття всередині. От я наче маю до нього почуття, а через себе переступити не можу. Чому я кажу, не можете переступити? Тому що якір вас зупиняє. От ви кажете собі, краще буде так, як зараз, але не так, як може бути. Тому що я вже... Оці почуття мені зараз більше йдуть по луні, якісь хвилювання сердечні, про що? Про те, що я вже трошечки наїлась, я маю досвіду, і я не збираюсь виходити з своєї зони комфорту е, заради незрозумілих там ігор, да? Е, там, від інтимних до будь-яких навіть. Тобто я навіть не допускаю думку про те, щоб зрадити, по суті, себе. Щось в цій ситуації тут аж цікаво, ну, щось, щось не зовсім ясно. І вам це не подобається. Або може бути ясно, да? От вона, змія, дама Христова, будь-хто. Хто це, це вже індивідуально, але це жінка точно, це небезпечна ситуація точно, це неприємно, це можливість бути в, в любовному трикутнику тому самому. Це не потрібно вам, і ви це точно відчуваєтесь і лишаєтесь вірна собі. Отак от. Показують вам карти, цікаво. Дякую вам за увагу, ставте свої вподобайки для енергообміну. Дякую, що ви зі мною на моєму каналі. Мені це дуже приємно.